Такого салата, я думаю, ви ще не готували, друзі. Ніжний, смачний і дуже швидко готується. Готується всього 15 хвилин. Всі інгредієнти, які потрібні, ви можете побачити переді мною на столі. Ну і звичайно, для вашого ж комфорту, друзі, пограмовочки для цього салата будуть внизу в описі під відео. Ну що, поїхали. Тут у мене, друзі, печериці, ось такі вони маленькі. Якщо вам вдасться купити такі маленькі, буде взагалі ідеально. Включаємо вогонь, ставлю розігріватися сковорідку, додаю трішки олії, виставляю печериці. Зараз не потрібно додавати ні сіль, ні перець, абсолютно нічого. Приправляти, друзі, їх не потрібно. Вони у мене маленькі, я їх не нарізав. Якщо вони у вас великі, можете нарізати на двоє або на 4 частинки. Зараз обсмажую печериці приблизно хвилиночок 4-5 до рум'яності. Ну а поки грибочки смажаться, друзі, беремо дуже гострий ніж. У мене тут половинка цибулі. Цибуля у мене фіолетова. Використовуйте фіолетову, вона смачніша в цьому салаті. І нарізаємо півкільцями. Цибульку переставляємо в глибоку миску. Тут ми будемо приправляти салатик. Шампіньйончики обсмажив, друзі, бачите, ось такі вони гарні, рум'яні. Виключаю зараз вогонь, їх потрібно смажити на такому великому вогні, щоб вони не встигли пустити сік. Тепер потрібна одна помідора. Розрізаємо навпіл, вирізаємо серединку і нарізаємо помідору кубиком. Ось такий кубик. Помідорку до цибулі. Зараз, друзі, беремо грецький горіх, у мене тут 20 грам. І трішки ножем його подрібнюємо. Ось так легенько нарізаємо. Сильно в крихту його перетворювати не потрібно. Ось так він повинен відчуватися. Все, достатньо. Бачите, ось так потрібно горішок трішки подрібнити. Його також до салатика. Наступним інгредієнтом, друзі, сюди додаю квасолю, вона у мене в томаті. Ідеально пасує до цього салатика. Тепер сюди додаємо грибочки, які ми обсмажували. Друзі, грибочки такі гарні, соковиті. Ну і найголовніше, друзі, будемо готувати заправку. Дивіться, потрібно 20 грам гірчиці. Сюди потрібно додати 20 грам меду. Хто знає, що це за мед, друзі? Хто замовляв, той знає. Це хвойний мед з Карпатів. Унікальна продукція, друзі. Просто те, що вам треба скуштувати. Звичайно, що можна також використовувати простий мед. Сюди також додаю 20 грам простої олії. Сюди я додаю трішки солі, трішки чорного перцю. І тепер все це гарно, друзі, перемішую. І у нас виходить смачний медово-гірчичний соус. Ну і звичайно, що цим соусом приправляємо салат. Ну і все, що залишається, все це гарно перемішати. Друзі, ви просто подивіться, який це гарний салатик. Ось так перемішуємо. Тепер беремо гарну тарілочку і подаємо салатик.
Ну і зверху, друзі, даємо ось такий гарний пучок петрушечки. Вуаля, салатик повністю готовий. Смачного. Ви просто подивіться, який він гарний. Швидко готується, а смак просто неперевершений. Давайте спробуємо. Про що я вам і говорив. Легкий, легенько, такий пекучий за рахунок гірчиці і солодковатий водночас. Друзі, це дуже гарне поєднання. Просто чудово. Цей салат, друзі, треба приготувати кожному, того, що він швидко готується, і ви зможете додати у своє домашнє меню чогось новенького та смачненького. А ми з вами не прощаємося, тому що зовсім скоро ми зустрінемося у новому смачному рецепті. Якщо ви бажаєте замовити ось такий хвойний мед і багато ще іншої продукції, чаї, фітосиропи, які мають оздоровчу дію, в наявності навіть є фітосироп з ісландським мохом та хвойним медом, який допомагає від кашлю, друзі. Для замовлення переходьте в магазин «Щасливий кухар» та замовляйте. Я всіх міцно обняв, кожного прибідняв і до зустрічі!